Ну що, народ, привіт. В мене на каналі є правило. Я перед тим, як брати нову машину на тест, ніколи не дивлюсь про неї огляди, не читаю статті для того, щоб моя думка максимально була незалежною ні від кого і складалась тільки на основі моїх вражень. Але як автомобільного експерта мене зацікавила одна машина, про яку мільйон годин контенту на Ютубі, але при цьому я не бачу їх на вулицях. Хоча це надзвичайно популярний автомобільний бренд. І написав в Хонду, тому що вирішив, що пора спробувати потестити новий формат відео, де ми візьмемо думки людей із інтернету і спробуємо перевірити, що з них дійсно правда, а що ні. Тому, не знаю, тестова назва цього формату «Руйнівники міфів». Якщо у вас є свої варіанти, пишіть в коментарях. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо. А поки нагадаю, що спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. Ну що, це Honda ZR-V. Значить, це машина, яка випускається з червня 2022 року. В Америці вона відома як Honda hr-V, але в європейській ієрархії і в тій ієрархії, яка дійшла до нас, Honda ZR-V – це щось посередині між CR-V і hr-V. Такі проміжні автомобілі завжди викликають запитання у людей, а для кого ж вони все ж таки. Але ми почнемо з простішого пункту, з самого базового і суб'єктивного – це дизайн, тому що насправді навколо дизайну цієї машини дуже багато баталій в інтернеті, і давайте поговоримо, про що ж пишуть люди. Блін, ну найперше, про що всі пишуть, це про те, що ZR-V взагалі не схожа на модельний ряд, через те, що в неї супер якісь зализані грані, і наче інша філософія архітектури автомобіля загалом. Не оминають люди схожості цієї машини з іншими авто. І тут насправді дуже багато, як на мене, прикольних думок, тому що хтось тут бачить Мазераті на мінімалках, хтось Ford Escape, хтось розбирає її на елементи і бачить цій машині решітку Mercedes AMG, фари від Уруса, хтось від Audi і багато іншого. Своїми думками можете поділитись в коментарях, але від мене ви багато компліментів теж не почуєте. Бо якщо CR-V, до прикладу, це мій фаворит в його класі, що ж не так з ZR-V? Та бо я стану насправді тут на сторону коментаторів і підтверджу цю всю концепцію в плані того, що якщо цю машину розібрати по деталях, така у нас сьогодні буде міні-розборка, візьмемо фару, красива лед-оптика, красивий малюнок, супер. Задня лед-оптика теж фантастично виглядає, красиво, крута решітка радіатора, насправді красивий силует автомобіля, ось цей довгий виразний капот. Ну, все подетально супер, а коли збираєш докупи, мені не вистачає в цьому всьому якоїсь ідентичності і не вистачає Хонди. Насправді, це бренд, в якого є своє ДНК, яке помітне, яке виражається в кожному поколінні. І ось ця ZR-V трішки з цього всього вибивається. Не знаю. Ну і мені особисто, але це знову ж таки дуже суб'єктивна штука, не вистачає в ній динамічності і хоча б капельку агресивності.
Але в коментарях ви можете побачити думки людей, які їздили на цій машині, і вони написали, що вона дуже класно керується. Цей момент мене зацікавив, тому що тоді виходить, що у нас дизайн максимально такий зализаний, витончений, естетичний, а машина навпаки заточена під, ну, я не можу сказати агресивну їзду, але під емоції від водіння, під такий більш спортивний тип характеру. Ну, коротше, якось воно мені не мечиться в голові, але сівши за кермо, я таки зрозумів, що керується вона дуже класно, і я вам це зараз навіть покажу. Ну, взагалі, Honda відома своїми саме їздовими характеристиками, і враховуючи, що на ZR-V використовується платформа Civic, передбачувано, вона класно рулиться. Просто подивіться, як вона справляється от з кільцем. Я проходжу його на досить великій швидкості. Ось я чую вже писк коліс, але машина не зривається в занос. Мені подобається, як вона справляється з точки зору динаміки. Зараз проїдемо ще на наступне кільце. Підвіска класно збалансована, і єдине, що відчувається, це те, що це все ж таки кросовер, і в нього досить великий кліренс, і через це її трошечки кренить. Тому мені дуже буде цікаво прокататися на новому Сівіку, для того, щоб зрозуміти, як поводиться саме він. Трошечки підзакидує в кінці зад, але, блін, ну насправді от мені після гольфа мого ця машина сприймається більше як хетчбек, аніж як кросовер, тому що на дорозі вона тримається супер стійко. Я не буду знімати ось тут проїзди змійки, тому що це не сама актуальна штука, але ось ви бачите, як вона справляється на ось цих ділянках із кільцями. Супер! Ну, насправді, я впевнений, що любий представник цього класу з задньою балкою вже б давно зірвався в занос. Тут доволі хороша гума, що теж дуже сильно впливає на цей процес. Але при цьому всьому мені подобається, що підвіска дає можливість себе комфортно почувати і на поганому київському покритті, на кривенькому асфальті, і навіть якщо з нього з'їхати, вам теж буде зручно. В силу цього у мене в голові виникло таке питання. До ZR-V ніяких зауважень по керованості, по роботі підвіски немає і бути не може. Я скажу від себе, що це, напевно, один із найкращих автомобілів по цьому параметру в класі. Але питання, наскільки воно треба потенційним покупцям? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, тому що мені здається, що більшості людей, які вибирають кросовери цього класу, більшість людей навіть не зрозуміє, чи ззаду в них балка, чи багатоважільна підвіска, тому що для них ця машина буде в тих швидкостях, в тих діапазонах роботи, в яких вона використовуватиметься, ну, абсолютно однаковою. Від себе додам, що було б в цій машині кінських сил зо 220-250, я би закрив очі на ось цей дисбаланс потужності і дизайну, в тому, що вони не мечаться, і назвав би це сліпером, машиною, яка візуально в тебе не викликає ніяких думок, що вона спортивна і швидка, але при цьому у неї під капотом гігантський потенціал, який міг би розкритись і показати всім, хто тут татко. Тут трошки інша історія, але загалом для людей, які, можливо, пересідають з якихось швидких машин на кросовери, тому що це практичніше і зручніше для експлуатації по місту, може, це і непоганий варіант. Але потужності не вистачає мені, це трошки суб'єктивна штука, бо так, то якщо почитати коментарі, то до чого до чого, а до силової установки Honda ZR-V найменше запитань. І то більшість хейту, яку я бачив, це в принципі хейт від людей, які не визнають будь-що хоча б частково електрифіковане. Я вже не говорю про повністю електрокари, але і про гібриди. Тут hr-v, що ми маємо? Ми маємо дволітровий чотирициліндровий атмосферний двигун, який має потужність приблизно 140 кінських сил, але він тут відіграє другорядну роль, тому що у нас є електромотор потужністю 184 кінські сили і 315 ньютонометрів крутного моменту. І так як це гібридна силова установка, мова не йде про поєднання цих двох цифр з точки зору потужності, ми беремо за основу все ж таки 184 сили електромотора. І мені здається, що в форматі Honda ZR-V найкраще можна побачити особливість наших людей. Суть полягає в тому, що коли ви дивитеся і читаєте коментарі під відео про сучасні гібридні автомобілі, один із найпопулярніших коментів – це «Фу, 3 циліндри, 1 літр чи там 1,2 в основі, це ж повне лайно, машини з таким не мають їздити, існувати, і хто взагалі їх придумав?» І ви не побачите позитивних коментарів людей, цих самих людей в коментарях під, припустим, відео про Honda ZR-V, про те, що хух, клас, чотирициліндровий двигун, який буде надійним, класним, ліквідним, ходитиме. Одним словом, я вам даю шанс, панове хейтери, виправитися в коментарях під цим відео. А поки що поговоримо про один дуже важливий аспект, про який насправді дуже часто забувають не люди, а імпортери, дилери і люди, які взагалі причетні до сфери автомобілів.
Про що я? Я про те, що українці – це насправді нація тих людей, які задумуються постійно про майбутнє. Вони навіть купуючи машину з автомобільного салону, одразу розраховують, наскільки вона ліквідна, наскільки вони її гарно зможуть продати через 2, 3, 5 років, неважливо, наскільки при цьому вона втратить у своїй ціні і в які мінуси вони підуть, а машина з автосалону – це в будь-якому випадку мінуси. І тут прикол в тому, що я розумію, що велика частка продажів у багатьох європейських і не тільки брендів зменшується, падають продажі через те, що вони програють війну на вторинному ринку. І знаєте, кому вони її програють? Та японцям. Тому що японці – це яскравий приклад того, наскільки автомобілі можуть гарно триматися в ціні А. Пункт другий, наскільки це автомобілі, які не складно продати з пробігом 100, 200, 300 та навіть 400 тисяч кілометрів. Мова зараз не тільки про Honda, і про інші японські бренди. Я цю всю тему підняв до того, що завжди в коментарях знаходяться люди, які кажуть, та я краще за ті гроші куплю умовного китайця чи щось там з дешевих європейців. Ну, блін, порахуйте трошечки втрати, порахуйте, як ви будете цю машину через той період часу, який плануєте експлуатувати, продавати, і вам все стане на свої місця. Тому тут питання піднімається дуже важливе, тому що ZR-V не дешевий автомобіль, і це насправді одна із тих причин, чому їх так мало на вулицях. Але про це ми детальніше поговоримо знову ж таки трішечки далі по відео. А для гібридів Honda чудово підійде олива Castrol Edge 0W20 LL4. Цей сертифікат Long Life 4 означає низький вміст деяких хімічних речовин, які дозволяють залишати сажевий фільтр або каталізатор у належному вигляді. Ну і, звичайно, технологія Fluid Titanium, яка змінює характеристики оливи під навантаженням, створюючи захисну плівку, яка зменшує контакт металу з металом. А ще цікавий факт, що Castrol у 2025 році став головним спонсором Honda і надаватиме паливні, мастильні матеріали та технічну підтримку, розробляючи мастильні матеріали для мотоциклів в умовах найсуворіших гоночних умов MotoGP 2025. І ви пам'ятаєте, що посилання на Castrol в описі під цим відео, і для своїх автомобілів ви користуєтесь лише найкращою хімією. Це, я прям сказав би в коментарях, питання тригер для дуже багатьох, тому що що Honda CR-V, що Honda ZR-V для українського ринку збирається в Китаї. І не тільки для українського ринку, вона для всієї Європи збирається в Китаї. І тут думки можуть розділитись в якому плані. Чи подобається мені це як українцю? Звичайно, що ні. Але якщо відкинути геополітику і повернутися трішки в реальність, давайте кожен з коментаторів задумається, склавши список за останній місяць, що він собі придбав там з техніки, не має значення.
Насправді до 98% ймовірність, що в більшості з того, що ви використовуєте і купуєте в повсякденному житті, є щось китайське або воно хоча б якось з китайцями пов'язано. І, блін, це не наша проблема, це результат того, як Китай зумів все зробити таким чином, щоб від нього всі залежали. І тому відкидати Хонду як варіант автомобілів через те, що він збирається в Китаї, ну, блін, я впевнений, що до більшості автомобілів так зараз можна придертись, бо більшість комплектуючих все одно звідти. Єдине, що мене особисто вразило, це те, що я прочитав коментарі про те, що дуже жахлива якість китайської збірки, і це просто жесть, що салон скрипить і, коротше, давайте швиденько сядемо і з цим розберемося. Ну, дивіться, це тестова машина. Пробіг у неї 42 тисячі кілометрів. Я ось тут додам фотографію панелі приладів, щоб не думали, що я брешу. Хто стикався з тестовими автомобілями, знає, що пробіг тестової машини можна зразу на два множити по відношенню до реального, тому що тестові машини ніхто не шкодує і користується ними як завгодно. І зараз буде теж щось не в моєму стилі. Є люди, які це, я впевнений, роблять краще і роблять регулярно в своїх відео, але я хочу, щоб одразу всі хейтери, які щось пишуть про якість збірки, мали можливість пересвідчитись у тому, що це неправда. Ось беремо панель приладів. Ну, я поки що ніяких зайвих звуків не чую. Ну, я не знаю, які тут у кого питання до якості збірки, ну, для мене це загадка. Я впевнений, що в коментарях під цим відео знайдуться власники Honda ZR-V. Будь ласка, напишіть свою думку, виходячи з того, скільки ви експлуатуєте це авто. Бо я не знаю, хто ці хейтери, звідки вони беруться. Але вже раз я тут, давайте я перелізу на водійське місце і трошки розповім про салон. Так, що я вам розкажу? По-перше, хороша ергономіка, посадка хетчбека, класне кермо. Хотілося б, щоб було зрізане знизу, тому що я високий і пухляшок, тому коли сідаю, мені трошки маловато місця для моїх ніг. Класна оглядовість з точки зору розташування приладів керування, скажімо так. Все дуже зручно. Значить, панель приладів. У нас вона аналогово-цифрова. Тобто спідометр у нас звичайний аналоговий, ліва частина разом з центральним дисплеєм, вона цифрова, і вночі виглядає воно абсолютно одним цілим, і ти ніколи в житті не подумав, що справа у нас звичайна стрілочка, а не цифрові значення. Можна підлаштовувати під себе, змінює вона колір в випадку, коли ви змінюєте режими їзди. Тобто виглядає все дуже прикольно і, ну так, я б сказав, по-японськи стримано. Дисплей мультимедійної системи у нас середніх, скажімо так, розмірів. Він теж класичний для Honda, він гарно працює з точки зору відгукування на сенсор. Є у нас збережені кнопки додому і назад звичайними механічними. CarPlay працює, нічого не відвалюється, все супер. І от хотів би, повернувшись трішки сюди, сказати, що отут лайк Honda за те, що на відміну від екстер'єру, в інтер'єрі помітний все-таки ДНК бренду. Ось ця суцільна лінія з сотами, яку ви можете побачити і в інших моделях, і загалом концептуально відчувається нарешті, що ти за кермом ось цього бренду. Тут у нас блок керування клімат-контролем, все дуже плавненько працює, дуже зручно. Центральна консоль, до речі, дуже цікаво оформлена. Кажуть, що вона зроблена в стилі Honda NSX і дійсно щось в цьому є. Насправді, дуже багатьом моїм знайомим не сподобалася оця частина з блоком керування коробкою передач, але мені вона абсолютно інтуїтивна, зрозуміла. Можливо, хотілося б, щоб підстаканники якось прикривались трошки естетичніше було б, але вся оця центральна консоль така дуже спортивна, елегантна, є ніжа, щоб поставити щось тут, дуже зручний підлокітник. Загалом приємна якість матеріалів, все досить м'яке. Ну, звичайно, тут зверху пластик на дверях і на панелі приладів жорсткіший, але все одно. Подивіться, яка тканина на сидіннях. Нема у нас в Україні версії з шкіряним салоном, але я скажу, що ця тканина мені дуже особисто імпонує. І за 40 тисяч навіть на водійському сидінні тут ніяких потертостей, крім однієї ниточки, яку хтось витягнув своїми джинсами, немає. Не повірите, але тут і позаду місце, як у хетчбеку. Перше, що хочу сказати, це те, що дуже високо розташовані ноги, якось коліна прямо дуже сильно задерті, і через це мені тут не дуже комфортно. Хоча є досталь місця по запасу по голові, підлокітники зручні, центральний і на дверях. Немає високого центрального тунелю, тобто, в принципі, тут, якщо ось так трошки зміститись, можна їхати втрьох. Сидіння комфортне, все класно, але ось ці задерті ноги, ну, це така фішка, як в електромобілів або як в рамних авто. Ну, Типу, не знаю, якщо хтось їздив позаду на великих дистанціях, можете написати, але якби все досить передбачувано. Хоча при цьому відзначте той факт, що переднє сидіння налаштоване під мене і колінами я не впираюсь, при тому, що я зараз, можна сказати, розвалився на задньому ряду. Є дефлектори для задніх пасажирів, є місце, де явно ще щось би мало бути, можливо, третя зона клімату, якщо хтось знає, напишіть. Ну, не знаю. Хетчбек, він і в Африці хетчбек. Який би він там підвищеної прохідності і з кращим кліренсом не був, але повадки хетчбека ти їх нікуди не дінеш. А що у нас по багажнику? Тадам, і тут 380 літрів об'єму. Тобто, в принципі, для компактного кросовера цілком нормальний показник. Ну, мені дещо дешево виглядає ось цей пластик, навіть незважаючи на те, що тут якісь красиві лінії, які продовжуються через весь салон, але коли воно оббите м'якими матеріалами, виглядає трошки веселіше. Є у нас гачечки, є світло, є вже опційний коврик з ось такими поперечинами. Дуже класна, до речі, штука, дуже зручно, тому що нічого не їздить по салону. Тут є сіточка, з другої сторони її немає. І що у нас під підлогою? Під підлогою у нас нічого, тому що там попереду акумуляторна батарея, відповідно, все, що вам залишається робити, коли ви проб'єте колесо, користуватися набором для його латання. Вона мені не сприймається як кросовер, тому що тут хетчбеківське керування, хетчбеківська посадка, тому що сидіти хочеться низько. Подивіться, який у мене запас до стелі, враховуючи мій зріст 1,90 м. При цьому мені чітко видно капот, я чітко розумію габарити. І з переваг кросовера у мене те, що тут набагато кращий кліренс, тут досить короткі звіси, тобто взагалі хороша геометрія як для міста, і шикарна оглядовість, тому що величезні дзеркала заднього виду, є ось тут у нас зазор між дзеркалом і стійкою, куди проглядається ось ця мертва зона, невеликі стійки, широченне лобове скло величезне. До речі, був прикол і один із міфів про цей автомобіль. Це те, що в одному із відео розповідалося, що двірники не дотирають скло до кінця, і тут залишається широка смуга сантиметрів з 10-12, але так відбувається по факту тільки в ручному керуванні двірниками. Як тільки вони працюють в автоматі в дощ, вони дотирають до самого кінця. Тому це така фішечка, про яку в інших відео не розповідалось, але я ж кажу, у мене в сприйнятті це хетчбек підвищеної прохідності, не кросовер.
Чи це погано? Та ні. Це класно, тому що я все ж таки прихильник того, що ідеальний автомобіль для міста – це хетчбек, який всюди поміститься, в будь-яке паркувальне місце, я маю на увазі, на якому зручно пересуватися по вузеньких вуличках. І ZR-V дає по факту те саме, просто ще з плюшками у вигляді кращих геометричних можливостей для підкорення бордюрів на вулицях ваших міст. Тому якось так. Я вирішив зупинитися, присісти і поговорити з вами про комплектації і одразу про ціни на цей автомобіль. І розпочну я з того, що дуже багато мені кинулось в очі коментарів на тему того, що ця машина коштує дуже дорого, як для базової комплектації. А в Україні дійсно доступні тільки дві простіших версії – це Elegance і Elegance Plus, які відрізняються буквально там на 20 тисяч гривень і невеличкою кількістю опцій. Загалом, назвати цю машину барабаном мені язик точно не повернеться, тому що в ній є величезна кількість і електронних асистентів, і помічників. Ну, базово, навіть якщо пройтись, я не беру до уваги там парктроніки, камеру заднього виду, але у вас є адаптивний круїз-контроль, система контролю смуги, система запобігання зіткнення, система контролю втоми водія. І от величезна кількість цього, я навіть не буду перераховувати, тому що ви з цим всім можете ознайомитись на сайті Honda. Я скажу, що для багатьох автомобільних виробників такий рівень оснащення міг би назватися взагалі топом. Але треба розуміти той факт, що це не заслуга японців, що вони такі молодці і навіть базу ось таким чином нафарширували. Ця машина дійсно дорого коштувала на самому початку своєї появи і через це, напевно, і не користувалась великою популярністю серед українців. На даний же момент часу ви можете придбати цю машину по акційних цінах. Це 1 480 000 гривень і 1 499 900 за Elegance Plus. Цей прайс виглядає адекватнішим, але насправді все одно тригерить багатьох, хто вважає цю машину занадто дорогою, особливо зважаючи на один дуже важливий аспект. Всі ZR-V, які ви зараз можете придбати в Україні, 2023 року випуску. Мені стало цікаво, чому так. І це не пов'язано з тим, як пишуть багато людей в коментарях, що Honda хоче заробити всі гроші світу. Дивіться, в чому прикол? Будь-який автомобільний бренд – це величезний механізм. І не завжди ті рішення, які приймаються ось тут на місцях, затверджуються вищими якимось щаблями. Я був в офісі Honda України, і я не бачив там ні золота, ні мармуру. Це означає, що всі гроші світу вони не заробляють, та і я впевнений, що не планували. І я спілкувався з представниками бренду, і я знаю, що вони хотіли б завести в Україну і інші моделі, і моделі, які розраховувались під інші ринки. Але, на жаль, вище керівництво такі ідеї не завжди затверджує.
Тому маємо ось такі ZR-V. ZR-V для українського ринку це ті самі ZR-V, які продаються в Європі. Єдине, що у нас дві простіших комплектації, і ці машини конкретно робилися спеціально під українське замовлення. Тут навіть в налаштуваннях мультимедіа тільки українська і англійська мова. І так, їх поки в 23-му зробили, в кінці року привезли, вже почався 24-й, досить високі ціни. Ну, одним словом, я все ж таки теж притримуюсь тієї думки, якої дотримується багато коментарів, що не вдалося їх продати через високу ціну, тому що сам по собі автомобіль чудовий. Але що ми маємо тепер? Машини 23-го року, я думаю, що це не має бути великою проблемою для вас, як там потенційних покупців, тому що все-таки Honda, все-таки японці, все-таки ліквідність, і зараз прайс на них абсолютно адекватний. І варто розуміти, що все, що там я говорю зараз, воно стосується не тільки Honda. У багатьох автомобільних брендів були такі історії, є такі історії, тому ви можете помітити, що є автомобілі, які продаються прекрасно в Європі, відомих, популярних в Україні брендів, але конкретні моделі до нас не завозять, тому що знають, що не куплять, дорого там і багато інших причин. Якось так. Час фіналитись. Honda ZR-V. Я вам можу дуже багато в кінці розповідати про адекватну на теперішній час ціну, про те, що тут прекрасна витрата пального, бо вона такою і є. У мене вийшло за час тесту, а це майже 2 тижні і понад 600 чи навіть 700 кілометрів, 5,6 літри на сотню. Але в підсумку хочеться використати фразу, яку я теж побачив в коментарях під відео, яку насправді дуже часто чув від власників саме автомобілів бренду Honda. Для того, щоб купити Honda, треба любити Honda. Тому що це машина, в якої є якісь свої фішки, якийсь свій вайб, свій настрій, який буде зрозумілий людям, які все-таки цінують бренд Honda. Загалом в мене від автомобіля лише приємні враження. Машина дала приємні емоції. Я вважаю, що дуже шкода, що її не оцінили українці. Дуже шкода, що українці не мають змогу платити за автомобілі більше, коли вони їм просто подобаються. Тому що, дякую вам, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!